шістдесят років душа в душу. Подружжя з Коломиї відзначило діамантове весілля. На святкування цієї поважної дати ювіляри зібрали найрідніших своїх дітей та онуків. У чому секрет щасливого шлюбу Василя і Ганни Анюків, дізнавалася моя колега Мар'яна Мацьків.
Ціную те, що вона газдиня на сто процентів.
Я все знаю, що треба зробити, що куди. Я так привикла, що я не можу сісти і сидіти. Треба знати обов'язок свій мати. Як ти вийшла заміж, ти повинна пам'ятати, що ти маєш чоловіка, ти повинна зварити, попрати, все зробити. І, знаєте, тримати в хаті чистоту теж.
Це один з інгредієнтів щасливого подружнього життя Василя і Ганни Аннюків. Разом вони прожили шістдесят років. Доля звела їх у Коломиї, хоча до того Василь Петрович мешкав у сороках Городенківського району. Звідти його забрали в армію, згодом на війну. Повернувшись додому, чоловік уже не застав своїх батьків живими. Щоб уникнути тиску з боку ен ка ве де, Василь Петрович переселився у столицю Покуття. Тут і зустрів свою другу половинку Ганну Василівну. Тоді їй було вісімнадцять років.
Хотіли одні одного, я знаю, <laughs> як сказати, як пояснити. Не знаєте, як дівчата сходяться з хлопцями на танцях, танцюють при, ну як сказати, ну, запрошує на танець, і так у танці познайомилися, і так подружили, і потім у п'ятдесят третьому році вийшла заміж.
Після весілля молода пара почала облаштовувати своє сімейне гніздечко. Як справжній чоловік, Василь Петрович збудував дім, посадив не одне дерево та ще й виростив сина і двох дочок. Майже все своє свідоме життя чоловік пропрацював у лісокомбінаті. Звідти й вийшов на заслужений відпочинок. Василь Аннюк також займає активну громадянську позицію. Свого часу зініціював у Коломиї створення кафедрального собору Преображення Господнього на вулиці Мазепи. А пані Ганна й до цього часу є спостерігачем на місцевій метеостанції.
Забота о сім'ї – це була головна моя забота. Перше, це була забота о дітях, щоб їм було добре, училися, всі троє мають вищу освіту.
Дітьми пишаюся, онуками, дітьми.
Ганна Василівна зараз має сімдесят вісім років, а її чоловік – вісімдесят шість. Василь Петрович констатує, на старість любов минає. Проте на її зміну приходить повага. І саме на цьому почутті базується теперішнє щасливе життя Аннюків. Хоча уже недуги допікають, та потужний стимул жити дають діти і онуки.
Я рада в цьому, що Мої батьки йдуть ще в ногу з життям, що вони ще можуть працювати, дають собі ради, але вже, знає, допомагати їм треба. Їм велике спасибі, великий земний уклін за все, що вони нам дали, за всю батьківську ласку.
Особливо вдячна своїм батькам пані Оксана. Коли помер її чоловік, жінка була змушена поїхати за кордон, аби хоч якось забезпечити свою сім'ю. Її двоє дітей залишились під опікою бабусі й дідуся.
Фактично, бо моя мама і батько виховали моїх дітей, бо так сталося обставини. Я їм за дуже вдячна і великий їм уклін за це.
Хочу подякувати за їхнє розуміння, за їхню турботу, за їхнє терпіння до нас всіх. Ну, так як мені сьогодні випала така можливість за всіх онуків, такі слова, кажуть, така, таку честь мати сьогодні, як кажуть, дякувати, то навіть, напевно, ні всіх слів на землі не, не хватить, щоб просто, як кажуть, висловити свою вдячність, тому що дідусь з бабусею мені фактично замінили батька з матір'ю.
Подружжя Аннюків має троє дітей і п'ятеро онуків. Більшість з них роз'їхалася по світу. Та завдяки інтернету Василь Петрович і Ганна Василівна завжди в курсі подій. Вони навчилися користуватися скайпом і тепер при першій нагоді можуть і почути, і побачити рідних. А найкращий подарунок на діамантове весілля Аннюків зробила онучка, яка зараз мешкає в Канаді. Вона буквально кілька днів тому подарувала ювілярам першу правнучку.